Що ж, вітаю всіх вас. Сьогодні ми зробимо маленький огляд нових змін, які будуть в обновленні 2.0. Це World of Tanks, наша любима гра, яку я граю вже дуже давно, до речі. Як граю, вже останні роки, наверно, два я її вже майже не граю, я її закинув. Там інколи зайду розслабитись і на цьому вже все. А тут вже вийшло нове відео, от якраз от зараз ми його запустимо і подивимося, які зміни нас чекають, що нас чекає, виділимо основні нотки головні. Коротше, подивимося, що ми паримося. Що ми робиться?
World of Tanks 2.0.
Я буду нажимати на паузу, щоб заберу, щоб якісь основні моменти вам розказати.
Це найбільше і найважливіше оновлення в історії гри. Це початок нової епохи.
Да. Ну, нести рівень вводять, це вже буде мощно. Зараз ми подивимося, що вони вводять і як. Баланс буде теж новий. Ребаланс техніки там вони теж зробили сильний. Ну, так вони писали, я не знаю. Перевіряв. Я не слідкував з новинами. Так, це що починається інтерфейс.
Почнемо знайомство з нею із гаражу.
Новий буде теж інтерфейсик у нас.
Він передає масштаб нововведень.
Ну, вже новіше виходить, в принципі, все стало.
Просторий, деталізований із контрастним освітленням, новою музикою та об'ємним звуком.
Більш вперед вже все проходить.
Дух підготовки до спекотних боїв відчувається всюди.
Ну, я б не скажу, дух відчувається.
Тут машини проєктуються, збираються, фарбуються та лагодяться.
Взагалі не чую тут духу.
Всі локації об'єднані в єдиний комплекс і створюють атмосферу справжнього танкового заводу.
Ну, повіримо на слово.
Також оновлено інтерфейс гаража.
Так, дивимося.
Верхню частину екрану розвантажено завдяки тому, що перелік
Прем, премагазин, вот плюс. Що нового?
ігрових меню переїхав вліво і став вертикальним,
Так, а інформацію про себе це на player name треба нажимати, тоді виходить, да? Магазин, mission, company, прикольно, техніка, ветка, клани, турніри. Ну, в принципі, просто перенесли, я не знаю.
яким і має бути список. Екіпаж переміщено до обладнання, спорядження та решти оснащення машин, щоб уся підготовка до бою проходила в одному місці над каруселлю техніки.
В принципі, все равно. Екіпаж внизу. А, не бачу ветки екіпажу.
Саму карусель тепер можна розгорнути клавішою пробіл.
Це вже неудобно.
Так ви отримаєте максимум інформації, коли це потрібно.
Це нормально, якщо вибрати буде.
В розгорнутому вигляді тепер можна швидко прогортати всі ваші машини та створювати власні кастомні списки техніки.
Тоже хорошо. Можна для ГК собі віддільно виділити.
Прямо як плейлисти з музикою під різний настрій.
ГК, рандом, ЛТ, типу, подобавляти. Ну, ЛТ можна так вибирати. Ну, типу, ГЛК, рандом, це, я думаю, більш прикольніше.
А водночас звичні фільтри працюють як і раніше.
Ну і все, це вже хорошо.
У правій частині екрану зібрано всі актуальні події.
Більше варіативність нормально.
Ігрові активності, бойова перепустка, щоденні завдання
Це все, ну, це вже як в всіх іграх. Вже прийшли по-новому, ну, як по-новому, по-старому, вже в всіх іграх.
– все в одному місці. Вся інформація про машину показується в новому вікні.
Ну, а то що у нас?
Тут ви за пару кліків знайдете опис механік, всі ТТХ,
Стоп. Всі ТДХ. Зараз.
Ви за пару кліків знайдете опис механік, всі ТТХ,
Проходимість буде? Стоп. Мобільність. О, проходимость є, дивіться. Це хорошо. Засвіт. Нічого цікавого. Стабілізація є. Шанс вразити модулі. Просто стабілізація є, а від повороту. Це скорість, я так поняв, якась. Нема всього все одно. Ну, то набрехали. Я не здивований.
вкладку дослідження модулів і схему бронювання.
Нема всіх. Ну, схему бронювання з модів взяли.
Ця нова вкладка дає змогу дізнатися, як танкувати на своїй машині і куди пробивати суперника.
305. А можна буде навести і поняти, скільки?
Тут можна детально розглянути схему бронювання танка, зокрема екрани.
Це як до нас стоїть?
Навівши курсор на конкретне місце, ви побачите точне значення
Чи просто броню, а? А, ні, он. Якщо так, то під яким углом 395 броні. Типа бронь хороша.
ефективної броні під вибраним кутом.
Ну, интересно.
А після битви буде доступний новий повноцінний екран після бойової статистики.
Ну, таке. Нічого інтересного.
Все це допомогло зробити інтерфейс більш функціональним і впорядкованим, зберігши загальну логіку.
Ну, то, що скриті параметри всі все одно не показують, це бісить.
Новий інтерфейс і гараж – це важлива частина World of Tanks 2.0.
Ну, давайте його оцінимо так в загальному, да?
Але
Що не змінилось? Біля батлу забирали лишні. Хоча вони там особо й не мішали, да? Вони маленькі були. Людей забрали. Мені не подобається, що людей не видно зараз, які в них таланти. Я що маю пам'ятати кожного, які в мене таланти на техніці? Якщо їх бог на скільки штук? Питання. Кумулятив, нова картиночка, все одно.
То все по-старому, в принципі. Ну, вид поміняти тепер по-другому.
Лише частина переходу цієї гри на новий рівень.
Мені не нравится. Теж інтерфейс буду міняти, але нові танки, новий інтерфейс.
Так, 11 рівень.
О!
Одразу 16 нових машин.
Багатенько. Людям я буду що робити.
Це великий крок для гри та ваша можливість відкрити новий шар геймплею. Це нова картина бою, яку ви намалюєте самі. Щоб отримати машину 11 рівня,
Да. Стоп. Сразу. Німці, дивимося. З гриля буде нова ПТшка, з Лепарда нова СТшка, там по названню понятно. ТТ буде з Мауса йти. І треба буде 325 тисяч опыта, і я вже дивився, 7 лямів треба. Каже, бабки треба збирати, тільки бабок треба море.
дослідіть її за досвід і придбайте за кредити. Все можна в бій.
7400.
На вас чекають 7 важких і 5 середніх танків, 3 ПТ-САУ та 1 легкий танк.
Угу. ПТ нормально. ЛТ маловато, хоча б дві треба.
Всі ці машини продовжують гілки
Так. І це ЛТшка буде з РХМ. З Стерви буде стерва. Ну, гриль ми вже бачили. З Баджера буде нова ПТшка.
техніки з різноманітними
Так, тут вже легше видно. З Бачата нова СТшка французька, 430 У буде нова СТшка. З. Що це у нас? Паттона нова СТшка теж. З Леопарда ми вже бачили. З Кески нова Кеска. Оцей танк, що сам стоїть, це буде ЛБЗ 3.0, це новий танк. З китайського НБЗ десяточка. Ця у нас з Е5 американця. З 7, з нової двостволки останньої, до речі, я не викачав, з Бешки і з Мауса. Ну, в принципі, ясно, що качати вперед.
стилями гри. Є з чого вибрати. Кожна машина 11 рівня має свою унікальну механіку.
Так, тут що у нас?
Це може бути активна здібність, яку треба застосовувати в потрібний момент,
Що вона робить? Непонятно.
пасивний ефект, що працює сам собою,
Тут, походу, щось з тараном зв'язано. Напевно, я не знаю.
або ситуативне посилення, яке спрацьовує за певних обставин.
А, тут чим довше ти на нього дивишся, тим сильніше він стріляє. Цікаво для ПТ-шок. Ну, час у тебе обично не може стріляти.
Деякі здібності підвищують вогневу потужність,
А що не підвищило? КД зменшило?
інші дають перевагу в рухливості
<laughs> Прикол в тому, що воно тебе піднімає, я так поняв, рухливість йому покращує, да? Як в Формулі 1 <laughs> скоростя не ті. Кришка піднімає смішили.
Ой, ЛТшка.
чи навіть розвідці.
А, ну показуй, чи ти попав. Ну,
Всі вони
от коли ти можеш на ЛТ стріляти з кущів? От коли? Це буде тупо СТшка вже якась стояти ззаді. Це ж не ЛТшка.
підкреслюють унікальний стиль гри кожної машини.
Це фігня.
Нова техніка має ексклюзивну для 11 рівня систему поліпшень, яка замінює
10 тисяч опыта, ого-го! А ну дивіться, щоб дійти до кінця, да? Це що на 10, 10, 10, 30, плюс 20, 50, 60, 80 тисяч треба на ньому фармити. Тільки одну строчку дійти. Тисяч! Ого-го! А що все? Це 80, 90, 100, 110, 130, 140, 150, 160, 170, 190, 200, 220, 230, 240, 250, 260, 270, 280, 300 тисяч. 300 тисяч заробити. Ого-го, жорстко.
собою польову модернізацію.
Жорстко.
Вона дає змогу зробити кожну із 16 машин іще ефективнішою, поліпшуючи і характеристики, і особливі механіки. Після повного прокачування ви зможете відкрити унікальні для 11 рівня елементи зовнішнього вигляду,
Треба все качати. Скільки часу вбухувати.
лічильники статистики, об'ємні 2D-стилі та кожухи для стволів гармат.
Тут це вже пофіг. Ну, реально пофіг.
І щоб одержати все це, потрібно просто грати. Грати на новому рівні.
Ну. Грайте на 11 левелах, тратьте серебро, фарміть нову.
Оновлення 2.0 покликане поліпшити гру на всіх рівнях. І важлива частина цього – великий ребаланс. Його проведено масштабно і системно, з урахуванням введення 11 рівня.
Ну, интересно.
Змін зазнав майже весь парк техніки.
Ну, конечно, вже нашо всі ті фігні качати, якщо в тебе буде нове все.
Це комплекс із купи правок, які разом поліпшать ігровий досвід для кожного гравця. По-перше, значно поліпшено стокові конфігурації машин. Це згладжує просадки в бойовому потенціалі при дослідженні гілки техніки.
Ну,
Топова версія залишиться найкращим варіантом, але тепер техніка гратиметься комфортніше відразу з коробки.
це ж хороша зміна.
По-друге, спрощено систему модулів, видалено всі радіостанції, крім топових, а шасі більше не впливає на вантажопідйомність.
Давно пора. Теж давно пора.
Тобто базові конфігурації танків тепер не обмежені у виборі модулів та обладнання.
Дуже давно.
Це стосується всієї досліджуваної техніки у грі. Крім того, проведено адрес
Стоп. Ой. Тепер мені, знаєте, що цікаво? Вот оця фігня в вес в модулі, що тепер буде влияти на маневреність машини. Вона там невелика, але все-таки впливала.
Чи вже не буде впливати, а? Питання.
Поліпшення сотень машин різних рівнів.
Ну, це ми вже потім дізнаємося.
Досліджувані легкі танки отримали більше очок міцності. Підтягнуто характеристики низки преміум танків.
Тоже непогано.
Поліпшено багато десяток, що відставали, зокрема Type 5 Heavy і багато іншого.
Верніть фугасницю і буде <laughs> набратися.
Все це поліпшить ваш ігровий досвід під час дослідження будь-якої гілки. Великий ребаланс підвищить якість боїв, особливо пліч-опліч із новим матчмейкером.
От мені цікаво, а нові режими.
Для створення комфортного ігрового процесу дуже важливим є матчмейкер.
Тут 11 чи 10? Ну, по-любому, що ножові.
Щоб зробити його розумнішим і гнучкішим, ми практично повністю переписали ядро матчмейкера, саму його основу.
Та, плювати.
І тепер у бої підбираються найрізноманітніші набори техніки, навіть якщо в черзі багато
Проблеми в людях більшість. Так. Це що, дев'ятки, да? А.
однакових машин. Частіше формуються склади
Так це що, виходить одна арта, дві ЛТ. Раз, два, три, чотири, п'ять ПТ. Походу обмеження.
команд із розбіжністю в один рівень.
Стоп. Ну я не поняв. Давай заново, брат.
Формуються склади команд із розбіжністю в
Раз, два, три, чотири. Ну це таке обмеження 6 виходить ПТшек, да, я бачу. Максимально не бахнуло. 6 ПТшек, 2 ЛТшки, одна арта. Ну якщо так буде, то нормально.
один рівень.
Я за це давно бив.
Враховуються ролі машин.
І арту апнути.
Наприклад, матчмейкер ставитиме Баджер проти Т-110Е3, а не проти Гриль 15.
Давно пора. Це можна було зробити ще до 2.0.
Легкі танки обмежені трьома машинами на команду, а ПТ САУ п'ятьма.
3, да? А. А що там було 6? Брешуть, диви.
І головне, матчмейкер краще адаптується.
Так. Я про сауну почув ще раз.
Легкі танки обмежені трьома машинами на команду, а ПТ САУ п'ятьма.
Про то мовчать. Я провірив.
І головне, матчмейкер краще адаптується.
Як він адаптується.
Кількість гравців у черзі, співвідношення техніки за типами і навіть ролями. Він враховує все це і шукає найкращий компроміс між скороченням часу очікування бою та формуванням двох найбільш збалансованих команд.
Ну, побачимо. Це значить, що буде ліпити, що захоче.
І останнє – пріоритет.
По-любому.
Світ на порозі великих змін. А їхнє джерело – крихітний острів Нордскар. Ваше завдання – висадитись на ньому та проникнути на секретну базу.
Це нова карта.
Здобудьте інформацію про нову зброю та зупиніть запуск супутника з даними, адже їх втрата може змінити все.
ПВ режим плюс. Погано.
Операція «Точка кипіння» – це одиночна сюжетна місія, де ви познайомитеся з новою локацією Нордскар. На вас чекає запеклий опір із застосуванням нових танків 11 рівня. Під час проходження місії ви і самі зможете захопити новітню зброю.
Ми будемо вивчати свою техніку, як в цьому. Як в цьому Battle Pass.
Три танки 11 рівня допоможуть підлаштуватися під ситуацію. Змінюйте тактику і техніку. Застосовуйте нові здібності. Викликайте підтримку з повітря.
Ні, ну цікаво все-таки.
Використовуйте всі засоби, щоб зупинити неминуче.
Попробувати, да?
Таємниці острова Нордскар приведуть вас до сектора 3. Це третя кампанія особистих бойових завдань. Нове випробування для ваших навичок, яке дуже відрізняється від двох попередніх кампаній, з новими умовами і гідними нагородами.
О, або за 3.0. Дивіться, мені він нагадує концепт. Якщо буде концепт, буде опасно в рандомі, буде їх знищити. Бо концепт хороша техніка, ну якщо його характеристики. А якщо так, то не варто.
Кампанія охоплює три операції, кожна з яких ділиться на три серії завдань.
А треба все мати і СТ-шок, і ТТ, і ЛТ.
Кожна серія виконується на машинах відповідних ролей.
Ну, я ж казав.
Жодне завдання не вимагає гри на техніці певного типу чи нації.
А, так.
Лише три спільні поділи за ролями. Умови завдань можуть бути непростими, але всі їх можна виконати.
А, схоже на як були.
Кожна операція вважатиметься виконаною після заповнення її шкали прогресу.
Ой, два варіанти то радує. В теорії треба брати таку техніку, яка може або першу виконати, або другу. Щось одне не розчитувати.
Заповнюйте її не тільки виконуючи основні завдання серії, але й за допомогою щоденних і щотижневих завдань у будь-яких пропорціях за вашим бажанням. Це дасть вам змогу продовжувати рухатися до мети, навіть якщо ви застрягли на складному завданні серії.
О, це так спростили.
Після виконання першої операції у вашому гаражі з'явиться ПТ-САУ 8 рівня «Віндхунд». У другій вас чекає важкий танк 10 рівня ВЗ-60С «Дравець». І нарешті, пройшовши третю операцію, ви отримаєте найрідкіснішу і, можливо, найбажанішу машину 11 рівня «Black Rock».
Таке собі. Ну, це що я казав.
Характеристики цього танка доповнює унікальна механіка стрільби, що робить його дійсно вартим зусиль.
Ну, трішки спереді, походу.
Але хоч би яким видатним був Black Rock, насамперед він символ.
На Грифона схожий. До речі, пушка.
Головний показник того, що ти страшенно крутий.
Ну, я б не сказав.
ПТХ, все було ПТХ.
Острів, на якому почалася історія Сектора 3, фігурує не лише в одиночній місії.
Так, нова карта.
Це ще й повноцінна мапа для випадкових боїв. Нордскар – це нове поле битви, яке перенесе вас на норвезький острів, що став секретною базою. Стартовий майданчик і конструкторські цехи створюють укриття та ключові позиції на двох різних флангах.
Ну, як вона грається?
Цехи – це арена для кулачних боїв на коротких дистанціях з можливістю зближення із супротивником по естакаді. У центрі мапи ви точно зможете добре розігнатися і знайдете, де пригальмувати, щоб посвітити. На стартовому майданчику достатньо і простору для маневрених боїв, і рельєфу з укриттями. А підземна частина дає можливості для обходів та раптових атак.
Ні, ну ця карта можна голову зламати. Який вивчиш.
Досліджуйте нову мапу зі своєю неповторною атмосферою.
Вона щось тут, походу, така здорова, як я.
Знайдіть власні рецепти перемоги для Нордскара.
Фігня якась.
Ще одне поліпшення ігрових механік – оновлений індикатор бронепробиття.
Ну.
Клавіша Y вмикає підсвічування бронювання не лише в точці прицілу, але й навколо неї.
Як?
Активація відбувається з невеликою затримкою після того, як ви зупинитесь і почнете зводитись.
Ай, простили.
Підсвічування працює тільки в снайперському режимі в невеликому радіусі всередині кола зведення та на дистанції до 300 метрів.
А коли КД?
Звук – теж важлива частина гри. Він дуже впливає на занурення та додатково інформує про те, що відбувається.
Не дуже. Взагалі ні. Я вже третій раз бачу, кидає.
Ми урізноманітнили аудіо за допомогою звуків справжніх танків. З новими ефектами двигунів і гусениць машини звучать по-різному.
Ну, побачимо. Хоча, пофіг.
І, що важливо, реалістично. Все це було записано з реальних бойових машин у танковому музеї у Бовінгтоні. Зіткнення танків тепер звучать автентичніше і соковитіше.
<laughs> Що, теж перевіряли?
А звуки руйнувань відрізняються залежно від розмірів та матеріалів об'єкта. Також в оновленні 2.0 випадкові події відбуватимуться ще на 4 мапах.
Тоже не люблю цей режим.
На фьордах з'явився бункер із проїздом. Бомбардування відчиняє його двері для всіх бажаючих.
І що там? Поход є? Да.
У центрі регіону Енськ періодично проїжджають поїзди, створюючи динамічні укриття для просування вперед чи зміни позиції.
Поїзди в воєнних діях приїжджають. Ви що?
На Речері будь-якої миті може впасти збитий дирижабль.
Вообще? Ні, ну це логічно. А поїзда які?
Його уламки створюють ланцюг укриттів між центром і замком. А у південній частині Парижа міст псував весь вигляд із вікна. Тепер уламки мосту створюють нові укриття для агресивної гри і навіть заїзди на гору.
Ні, ну, до речі, місця вони вибрали правильні. Де стояло стояне.
З'являється більше можливостей зблизитися і похрумтіти бронею.
Тоді треба виключити, щоб можна було виключати цей режим. Хай він десь виключений тоді.
11 рівень.
Я не знаю.
Ребаланс і матчмейкер. Поліпшений інтерфейс. Особисті бойові завдання та багато іншого.
І що вже, да?
Все це наша нова ера. Все це World of Tanks 2.0.
Що я можу вам сказати? Обнова, звісно, цікаво. Багато нового, що треба буде вивчати. Ну, по суті, що пройшов ще більший фарм. Тут треба сидіти і фармити, фармити, фармити. В принципі, ветки ми подивились, да? Що там, на що треба фармити. Це вже ясно, точно ясно. Я вам це все назвав, да? Новий танк, не знаю, чим буде бою. Ну, вбиваються характеристики. Які вони зроблять характеристики. І наскільки 11 левел буде сильніше за 10. Понятно, що вже всі, ну, типу, укрепи повинні прийти на 11 левел. Я думаю, це закономірно і логічно. А от укрепи, які зараз на 8 є, що вони з ним зроблять? 6. Вони його теж на рівень піднімуть чи ні? Чи вони зроблять віддільно, до речі, 11, а 10, 8, як було, залишать. Цікаво. От, типу, коли настане нове обновлення, всі ж не будуть мати танки 11 левела. І тоді як грати укрепи? ГК? А? Цікаво. Відповіді ми на це не отримали. І не отримаємо. Мені так здається, бо вони це до кінця не продумали. Тому що змагальний режим в World of Tanks, що це старий, що це 2.0, що це HD теж було окремо, він мертвий, максимально мертвий, і його, мені кажеться, вже не реанімувати. Хоча, скажу, ну, враховуючи, що там був в танках в офіційному каналі, от сьогодні, да, по реліз я дивився вечірком. Як, я дивився Gamescom, і заодно, да, там в другому книзі ці танки. То 25 тисяч, це нормально онлайн. І біля 20 тисяч я бачу онлайн, коли там клан змагалися між собою теж. Але це офіційна трансляція. Стрімерів я не бачу нормальних.
По цьому не відео нормальних. Там є українські, ну мені чомусь вони в серце не впали. Я не кажу, що не погані ні в якому разі. Всі свої рідні, всім своє, ну мені в серце не впало, як от раніше як було, не знаю. Може, я старий вже, <laughs> не спорю. Ну, це таке. Це був мій огляд. Кому нравиться, кому ні, можете коментарі написати. А якщо ви думаєте, да, з цієї всієї фігні, теж пишіть свою думку, я можу відповісти, не даю гарантії, бо я щось в мене зараз часу нема, на що як відео не міг по Валоранту робити, що мене теж трохи печало. Ну ладно, це вже мої проблеми. А вам всім гарного вечора, гарної ночі і набирайтесь сил. Всім goodbye.